Як підстригти Southside Fade? Повний алгоритм стрижки з коментуванням кожної дії. Перше, з чого починаємо, це ми простригаємо найбільшою насадкою. В ідеалі це було б 10 мм, але на 10 мм в нас не вистачало довжини. Тому я взяв 6 мм і простриг всю топ-зону.
Стрижемо стрижку Southside, точніше Southside Fade. Це коли нуль на потилиці вище, ніж нуль на скронях. І в нас виходить, що ми плавно виходимо на довжину зверху. Класно, коли волосся темне і ми попрацювали б насадку 10 мм. Насадка 10 мм, вона завжди буде давати максимально темний колір. І при цьому буде все гармонічно виходити. У нас на десятку не вистачило волосся, і для того, щоб підрівняти, я почав з насадки 6 мм. Тобто вся топ-зона зачищена 6 мм. Ось, отак. Тепер дуже важливий момент – це те, як ми будемо відбивати гайд. Це наша лінія нуля. Дивіться, для симетрії в нас є такі орієнтири. Це краєва лінія на скроні. Да? І важливо зрозуміти, де наш гайд буде на потилиці, наскільки буде високо. В Southside Fade може абсолютно по-різному виглядати. Можна зробити гайд аж ось так. Можна, хтось робить аж ось так і потім розмиває ось сюди. І виходить, що темного простору доволі мало. Можна робити по-різному, але головна особливість – це те, що гайд на потилиці, він знаходиться вище, ніж на скроні. Ну, я зроблю щось не супер екстремальне і просто вам покажу, як це робиться. Ну, я, наприклад, буду робити 0 десь ось так. Отак. А для симетрії на скроні я буду відбивати, там, ну, наприклад, за пів сантиметра, за сантиметр від скроневого виступу. Перше, що ми робимо, це робимо ось цю насічку на потилиці. Я становлюсь збоку і намічаю собі орієнтир. Ось. Все. Обов'язково перед тим, як почати роботу, просто продивіться з боку, як це буде виглядати. Я буду стригти разом з колегою. Все. Тут я роблю пряму лінію. Є. Тепер мені потрібен якийсь орієнтир на скроні. Це, наприклад, буде трохи вище скроневого виступу. І я починаю потрохи скругляти. Все. Гайд у нас іде півколом. Хтось робить ось так діагонально. Не можна сказати, що щось правильно, а щось ні.
Це. Гайд обов'язково відбиваємо машинкою на закритому ножі. Можна, як я відбивав на фліках, можна в перевернутому положенні, як Ася. Саме головне — це зробити контур на потилиці, і потім орієнтир якийсь повинен бути на скроні. Зараз ми робимо чорновий контур і будемо вирівнювати, дивитися, в кого нижче, в кого вище. Спочатку ми вирівнюємо на потилиці, і потім йдемо від потилиці на скроню. І так, тепер ми просто, у нас гайд рівний, все, що нижче гайду, ми зносимо поки що машинкою, економимо ресурс тримера, а потім у нас піде що тример, що шейвер. Тепер у нас робота тримером. Все як в звичайному фейді. Ми вписуємо довжину тримера. В звичайному фейді ми довжину машинки, довжину тримера вписуємо довжину машинки. Єдине, що тоді, бачите, що гайд у нас іде навпаки, і роботи з шейвером буде дуже багато. Але якщо ви залишите багато відстані від шейверу до гайда, воно буде виглядати негарно. Тому орієнтири такі ж самі, там, палець від гайда. Це буде в нас робота шейвером. Тепер обов'язково наносимо тальк на шкіру. Це робиться для того, щоб брати зайву вологу і шейвер краще працював зі шкірою і не було подразнень. Другий момент — це ми беремо шейвер і дезінфікуємо прямо при клієнті. У нас тут дуже велика площа для роботи шейвером, тому неважливо, яка буде площа, але все одно дезінфікуємо. Тепер, да, ми тут трохи не допрацювали тримером, це залишаємо на потім. Саме головне — це те, що ми зачистили всю ділянку. І так, мій орієнтир — палець від гайду. Пропрацьовуємо. Волосся зростає по-різному, тому ми і шейвером працюємо в різних напрямках. Також, якщо є якісь нерівності, ми можемо просто натягнути шкіру, створити собі площину, і шейвер все забере. Давайте я покажу тут, тут буде швидше. І так, от бачимо, да? Приблизно палець.
Залишайте простір для того, щоб була ось ця зернистість. Якщо ви просто шейвером наведете лінію гайда, то вам прийдеться все піднімати. І ще крутий лайфхак – це відходити від фейда на декілька кроків і просто продивлятися, що як виглядає. Все, тепер всі мої лінії, вони будуть симетричні гайду і симетричні лінії шейвера. Я на потилиці залишу трохи більше простору. Є. Утворилась лінія. Перше. Вбираємо щіткою. От, зайве волосся може створювати лінію. І аналогічно, бачите, але вже тут йде скруглення, тому нам потрібно трохи змінювати свої рухи. Або ми можемо просто попросити нахилити голову і ось таким чином розбиваємо. Саме головне, контролюйте нажим, силу нажиму. Все, є потемніння, аналогічно. Тример і кут. Зараз буде саме цікаво, тому що подивіться, як зростає волосся. Просто вгору. Або ми можемо отак діагонально заходити. І заходимо ось так кутом. Саме цікава робота буде, коли ми будемо вже робити кільця відкритого ножа і інших насадок. Тобто зараз я не намагаюся сильно прям зробити все ідеально, тому що потім, коли буду розбивати ось цю лінію, там я буду все бачити детально. І так, ми вже зробили гайд, тример, шейвер. Тепер ми будемо створювати перше кільце. Це без насадки працюємо. В чому складність і водночас дуже цікавий такий момент в цьому фейді – це зростання волосся. Коли ми працюємо от знизу, ось тут, до скруглення, все зрозуміло наче. Наша машинка ходить знизу вверх. Тут зверху вниз, тому що подивіться, як зростає волосся. А також складність в тому, що отут волосся вже поступово змінює напрямок. Тут воно наче йде вниз, і тут вже змінюється на горизонтально, а тут взагалі вже йде більше до вертикалі. Починаємо, як завжди, з потилиці.
Ми можемо брати сміжні напрямки. Це ось так збоку. Ми не можемо, ну, коли ми будемо прям вичищати все, ми можемо, да, ось так працювати. На даному етапі ми можемо знаходити сміжні напрямки. І ось так. Нагадаю, зараз у нас відкритий ніж, ми створюємо друге кільце. На скронях трохи буде простіше, поки для нас напрямок зрозумілий. Ми можемо ось так діагонально заходити, ну і навіть можемо знизу вверх. Обов'язково працюємо з зеркалом. Мені особисто що не подобається. Ми можемо зробити трохи більше відкритого ножа, щоб створити ось цю зернистість. Тепер я з потилиці починаю скругляти. Давай розвернемо на світ, а то мені не видно. Так, все. Все подобається. Тепер нож на середину. Я можу почати розбивати з виска. Я флікую з гайда в лінію відкритого ножа. Призакриваю. Працюю нижче. Чисто по гайду. Закритий. Чисто по гайду. Ідемо далі. Бачимо, да, вже волосся як зростає. Тут я вже буду ножом на середині заходити ось так. Ось таким чином. Призакриваю. Працюю аналогічно. Тут у нас є родиме пятно. Воно буде давати, змінювати колір. Це 100%. Моя головна задача в цьому периметрі — це забрати лінію. Все. Якось сильно там чистити я не буду це робити. В цьому немає сенсу. Все, тепер наша потилиця. Да? Тут я вже вичищаю, тому я можу йти зверху донизу. Зверху донизу. Ось так.
Тут водночас ми і соблюдаємо якісь закономірності фейду, якісь постулати. Аналогічно і тут. Да, я вже трохи призакрив і розбиваю. Виходить, що зараз в мене зворотній флік. Закритий ніж і по лінії. Як ми знаємо, волосся на потилиці більш густіше, кільця ми робимо більше, тому наші кожні рухи можуть бути більш амплітудними. Їдемо далі, друге кільце, насадка 3 мм, відкритий ніж. Пам'ятаємо, да, як у нас зростає волосся. І ось таким чином заходимо. Можемо ось так вже пройти. Але слідкуйте, можете нахиляти голову. От. Встань сюди, пожалуйста. Бачите, я нахилив голову, і я вже бачу, яка товщина кільця. Тебе нормально? Не больно? Теперь я переходжу в сторону і починаю скругляти. Я зараз не зовсім бачу, наскільки в мене округло вийшло, мені потрібно зеркало. Я зараз відбиваю чорнову роботу. Все. І тут ми знову перейшли на знизу вверх рухи. Але вже бачите, да? Я вже розвертаю до горизонталі, для того, щоб створити ось це кільце. Тепер я хочу подивитись в зеркало, що в мене вийшло. Нахили чуть голову. Оп. Все, вирівнюємо. Можна взяти три закриту і спробувати розбити лінію відкритого ножа. Гарантії, що так буде, немає, тому що тут півторашка однозначно потрібна буде. Я починаю з 3 мм відкритий ніж, трохи нижче, закритою розбивати, вже створювати ось цей колір. Тут вирішує дуже рухи. Якщо ви будете ось так стригти, у вас нічого не вийде. Тут прямо потрібно викручуватися і адаптуватися під волосся.
Також тут буде потрібно багато врізань, багато допрацювання саме на ножицях і гребні. І півторашка нам знадобиться зовсім трохи. Нам тут трохи повезло. Ну, тут, да, бачимо, лінія є. Так, беремо зайве волосся. Беремо 4,5. У нас максимальна довжина це 6 мм. Ми беремо 4,5 відкритий ніж і піднімаємося ще на сантиметр. Півторашку ми залишили на фініш. Закриваю і намагаюся розбити 3 мм відкритий ніж. Все, я змінюю своє положення. Волосся вже йде і горизонтально, і вертикально. Раз, раз. Тому ми по все це діло адаптуємося. Закрити. Розбиваємо тройку відкриту. Спойлер, ми все одно повернемося ще до насадки 3 мм. Ну все, 4,5 все, що можна, я вижав. Робив я цей кордон відкритим ножем, на одне ділення призакриваю. Я нахиляю голову, знаходжу цю точку і ось такими рухами розбиваю. І ось так. Тут куточок вже більше, щоб не влізти в 4,5 чи навіть в 6, і щоб не створити собі ще одну додаткову роботу. Тому куточок, адаптуємося і працюємо чисто по площині.
Переглядайте роботу з різних ракурсів та відходьте на різні відстані. Все, я нахиляю потилицю. Видим, да? И вот тут еще есть момент. Полторашка. На одно деление призакрывает открытого. И поехали. Вот тут я беру закрытую и пытаюсь убрать эту линию. Что мне не хватает вот этой дымки. Поэтому никогда не поздно переобуться и в целом нарушить то, что ты создал. Но видите, уже совсем по-другому смотрится. Еще вот эти пятна почистим, и будет ракета. Полторашка. Призакрываю. І закрити вбираю цю лінію. В цьому фейді полторашка дуже сильно спасає. Тема з пропуском насадки не сильно тут працює. Так, пересуваємося вгору. Ось так, півторашка. Сама важка зона — це ось ця. Призакриваємо. І ось вже на такі рухи переходимо. Ви бачите, закриту півторашку вбираю ось цю лінію. Як би ви не владели машинкою, вам все одно прийдеться дочищати.
Ось так. Тут ми також адаптуємося під напрямок волосся і таким же чином виставляємо гребінець. Тут у нас виходить, що зворотня тушовка. Не ось так йдемо, а ось таким чином. Все. Чи ні? Можно еще филера сейчас, да, будут клацать. И кантик сделаем. Так, філера. Вже продивляємося через камеру. Шукаємо якісь сильно виражені затемнення. І отак за допомогою гребня працюємо філерами через гребінь. Це створює додаткову страховку. Все, потилиця. Бам. Сюда его. Все, давайте кантик. Кантик тут решает сильно.
Я опять понял, пару раз. Да. Я наступил на Наступил на шнур, Так, а що ти за фотку?
Я на твою свою сторону.
М?
Я на твою.
Да.